З нами зараз на зв'язку Віктор Бобиренко, експерт ГО Бюро аналізу політики. І будемо говорити, власне, про ось цю тему. Пане Вікторе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго здоров'я вам.
Дякую навзаєм. Отже, хочеться вашу думку почути все ж таки, про які перемовини, ось такі делікатні, іде мова і з якими саме країнами?
Не почув першу частину запитання.
Про які делікатні перемовини, от як відзначає Нью-Йорк Таймс, може йти мова і з якими саме країнами?
Ну, так або інакше, нам потрібно домовлятися з країнами глобального півдня. Найбільше, ну, скажімо так, саудіти можуть обрушити ціну на нафту і зробити нашу перемогу. Да? Зараз нафта, умовно, вчора дивився, 74 Брент був, да? Уралс, тобто російська нафта, торгується десь 66-65. Якщо саудіти збільшать видобуток, вона прогнозовано може впасти нижче 50. 42 гривні.
Наскільки реально, що вона буде коштувати $40 за барель?
42 – це собівартість російської нафти. 42. Тобто, якщо вона буде 40, то вони будуть продавати її нижче собівартості. Це реально. Ну, тобто, саудіти можуть обрушити ціну. І з ними треба говорити в першу чергу. Ну і треба говорити відповідно з тандемом Китай-Бразилія, які теж можуть, ну, умовно зіграти по сценарію «Девушки, уймите вашу мать». Знаєте, як ото в якому фільмі.
А можна от більш детально про ось цю так звану мирну китайсько-бразильську ініціативу, у чому ж там нюанси?
А ніяких нюансів нема, тобто вони, як колись і мріяв Володимир Олександрович Зеленський, вони просто пропонують просто перестати стріляти. Просто перестати стріляти. Тобто лінія розмежування фактично стає демаркаційною лінією, а потім де-факто кордоном між Росією і Україною. Так само, як, ну, всі згадують приклад Кореї, да, але я люблю згадувати зовсім два інших приклади. Аргентина і Британія, які мали конфлікт в 82-му році, ну, тобто якраз 40 років тому, і досі конфлікт не вирішений між цими країнами. Де-факто Фолклендські або аргентинська сторона називає їх Мальвінські острови, належать Британії, але Аргентина цього не визнає, але ж на Олімпіаду ж вони в Лондон їздили, дипломатами обмінюються. Тобто де-факто там, ну, всі кажуть, там, я в доміки, да, там, типа, ми не визнаємо ніколи, да, в Аргентині. Щоб ми розуміли, в Аргентині в підручниках Фолкленди теж малюють аргентинським кольором. А ще один приклад 75-го року, Кіпр.
Мало хто знає, що північна частина Кіпру прямо окупована Туреччиною. І що? Хтось щось з Туреччиною не веде переговори, хтось десь там ще щось на щось впливає. Тобто, фактично, Китай пропонує зупинитися там, хто де став, там того й тапочки, і все. І таким чином розвести.
Пане Вікторе,
Але зараз Росія сама ще не погоджується на такі умови. І вона буде десь починати погоджуватися десь, я думаю, весною, коли вони зрозуміють, ну або в кінці зими, коли вони зрозуміють, бо Путін досі, ну Путін ніякий стратег, але він досі впевнений, що він за зиму нас задушить. От, коли він впевниться в тому, що це неможливо, і ми вистояли зиму, він буде погоджуватись на переговори, именно на китайський варіант.
Пане Вікторе, я б хотіла ще ось тут уточнити. Ну, оскільки ви заговорили за Путіна, то вже так, ну, багато разів експерти говорили про те, що насправді Путін, він довго чекав виборів у Сполучених Штатах Америки, щоб зрозуміти, з ким йому доведеться потім, можливо, домовлятися, а можливо і не домовлятися. І от також були думки, що навіть після приходу Трампа до Білого дому Путін може програти ось цю таку спробу відтягнути на себе ось цю прихильність Трампа. Як на вашу думку, наскільки зміниться риторика Трампа, от з огляду на те, що вже відомо, що він новий президент Америки, і чи дійсно він, ну, не стане підтримувати Путіна? Або навпаки?
Я думаю, що Трамп ще сам не знає, що він буде робити, але ми розуміємо, давайте виходить з того, що Трамп уявляє себе альфа-самцом, він мачо, він головний на планеті Земля, він так думає, і тому він запропонує, він дійсно позвонить Путіну і Зеленському і скаже: хлопці, давайте, я вам заявив, він же в своїй, він коли вже після того, як його вибрали, він же ж сказав, що я закінчу всі війни на планеті. От тепер же ж пацан сказав, пацан зробив, да? Так же ж треба. І тому йому він скаже Путіну: ну окей, стаєм, хто де став, і все, просто перестать стріляти. Просто перестаємо стріляти, і все, і отакий буде мир. Це буде такий варіант Трампа. А от Путін може сказати: та-та-та-та, подождіть, а ще мені там 100-500 умов, там, щоб Україна не вступала в НАТО, щоб там познімали портрети Бандери і Шевченка з кабінетів, ну чи ще щось таке, знаєте, там символічне. От, а у нас же життя – це життя, це ж символів. І тому я більш ніж певен, Що Путін почне пручатися і теж включати такого мачо, да? А Дональд Трамп, він нарцис, і він інших нарцисів не любить. Це, до речі, стосується Володимира Олександровича Зеленського. Тому що найвеличнішим лідером сучасності він вважає не Зеленського, навіть не Путіна, а себе. От, і тому от, на це і сподівання, що Трамп з Путіним не домовиться і Трамп розсердиться. І тоді він може стати в наш стрій.
Пане Вікторе, от ви на початку нашої розмови опосередковано торкнулися питання Саудівської Аравії і торкнулися питання цін на нафту. Десь за місяць до безпосереднього голосування вже була інформація про те, що насправді ось той план припинення війни, ну якщо він у Трампа існує в Україні, він якраз може передбачати частково задавлення Росії за рахунок цін на чорне золото. Тобто, ну, по-перше, Сполучені Штати Америки самі дуже зацікавлені у розбудові свого власного нафтовидобутку, маючи великі запаси. Ну і по-друге, наскільки це реальна взагалі перспектива, що якимось чином Трамп дійсно може так вчинити або якось по-іншому?
Ну, Трамп, скажімо, і Сполучені Штати не те, щоб робили ціну на нафту, але трошки її збити можуть. А нам будь-який варіант нам подарунок, да, якщо буде менше 70, якщо буде менше 60, якщо буде менше 50, це подарунки долі для нас. Да, вони, ну, вони однозначно не зіб'ють, не в змозі Штати збити ціну там умовно нижче 50, але трошки послабити ціну на нафту вони можуть. Але ж як вийшло у Рональда Рейгана, який теж був республіканцем, він же ж тоді з саудітами домовився і збили ціни на нафту, і тоді посипався СССР. СССР в 81-му році мав ціну на нафту там, типу, щось умовно, там при собівартості в 7 доларів, він мав 9. А це собівартість саудітів була. І тому закінчились в СССР нефтедолари, він програв війну в Афганістані, довелось виходити з Афгана, довелося, ну, фактично ми знаємо з історії, що відбулося, СССР розвалився.
І от ще, якщо говорити про інші країни, які так ну, активно намагаються запропонувати себе у якості посередників. Їх доволі багато, зрозуміло, що найбільше це Індія та Китай, але все ж таки маємо і інші приклади. От як на вашу думку, навіщо це їм потрібно?
Ну, по-перше, що коли ж вони кажуть, що давайте домовлятися, не факт же, що вони щирі, особливо китайці. Да? В Китаї дипломатія апріорі вважається там штукою нещирою. Да? І якщо Заходу доводиться грати за правилами, встановленими правилами, в тому числі там, ну, головне правило про непорушність кордонів, то китайці, да, вони теж кажуть, да, ми за непорушність кордонів, але водночас допомагають Росії, будуть допомагати по-тихому. Да? От, тобто не факт, що Китай те, що говорить, говорить щиро. Якби Китай дійсно захотів миру, він міг би, ну, у нього достатньо можливостей впливу. Те ж саме Індія. Індія грає сама за себе. Моді має 20% дисконт по нафті, і понятно, що якщо весь світ ціна Уралса там типа 65, а Індії продають за 55, да, то ну, вони будуть купляти і вони будуть там казати, ми за мир обома руками, але, ну, скажімо так, будуть проти України тримати дулю в кишені. Тим більше, що от останні дослідження показали, що суспільство і в Китаї, і в Індії більше підтримує Росію. Тобто і вони будуть, ну, і на це зважати. Ну, понятно, що Китаю там фіолетово, хто там про що думає, да? Але в Індії на суспільну думку все-таки зважають. І в Індії підтримують більше в цій війні, в цьому протистоянні Росію, а не нас. От про що треба говорити.
Зрозуміло, я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Почули вашу думку. З нами на зв'язку Віктор Бобиренко, експерт ГО «Бюро аналізу політики». Ну і говорили про те, що от є така інформація New York Times про те, що Україна веде делікатні багатосторонні перемовини. І от якими будуть їхні підсумки, ну і про що там власне йдеться.